Ну що ж, друзі, ми продовжимо виживати. Що я хотів показати, ось такий у нас будиночок получився. Невеликий, в принципі, ну, я думаю, що на перший раз, для першого разу буде достатньо. Ми дещо пропустили, зараз заліземо і те доробимо. Так, сіла нам, мабуть, не вистачить. Ще, мабуть, зроблю ось так. Так, коли мене тут утопленики бігають дуже часто, в принципі, ну, нічого, ми з ними справимось. Цей, мабуть, так? Да. Добре. Корівки, тікайте. Не заважайте. Я щось не розумію, з кожним разом все менше і менше гравій робиться. Він же не ламається. Надіюсь. Добре. Немає, ну гаразд. Він нам дуже заважав. Все, криша в нас є. Дах, хто як каже, не знаю, ну. Все-таки гравій, гравій теж знадобився. Так, будівельного матеріалу у нас ще, ще достатньо є. Щоб можна було ще щось будувати. Так, приготовлений лосось. Ага. Тріска. Ну, гаразд. Нам це дуже пригодиться. Ще трішки приготувалося. А ось де ти. Ну привіт, що там, застряг? Я би зміг зробити, як то кажуть, самий послідній покидьок. Завалити його піском. Але я люблю битися у відкриту. Так що тобі повезло, радій. Курочка, ти мені не подобаєшся і за того, що ти сидиш.
Наш човник потрібно забрати. Давай, давай, до берега. Що з яйцями робити, я не розумію. Ну, гаразд, викинути. Так, курочку треба насінням кликати до себе, да? Ей, не втікай, будь ласка, не втікай. Давай, давай, давай. Давай, біжи сюди. Та що ти? Вибігай на берег. Все, пішли сюди. Надіюсь, ти не жаришся, як наші вівці нерозумні. Ось тобі. Їси. Ой, це щось так пролагало. Мабуть, чанки грузяться. Що ж, то діло. Наша ціль знайти трішки алмазів, щоб зробити кайло, те, що саме більше потрібно. Саме от таке, така цікава річ, я для себе підмітив. Для руд різних є сокири різні, і ти ними користуєшся, тому що ти не зможеш добути певні руди без певних, так скажемо, кайл. А от для звичайних дерев навіть дерев'яна сокира підійде. А кайло зазвичай для обсидіану потрібно тільки алмазне. Так, знову чанки грузяться. І без цього просто ніяк. Так, ми тут не були вже трішки часу, тому тут, певно, можуть бути гості. А може й не буде. Що у нас територія була гарно освітлена. Ну, хоча не зовсім гарно у мене вона освітлена. Але гаразд, ми хоча б отако зробимо. Є алмаз! Хо, ура! Ура! Накінець-то мій перший алмаз.
Один, ну і гаразд. І за, і за те дякую. Це наш перший алмазик. А де один алмаз, там буде і другий, і третій. Ну гаразд, ми продовжимо копати далі. Так, що ми тут накопали? Ми копали в три блока. Тобто це треба забирати. Це теж алмази. Ну да. Наша перша знахідка. Це просто не може не радувати. Тому що це ігрових тільки вісім днів пройшло. А я вже здобув алмаз. Чесно, це вперше так. Я зазвичай раніше, як починав грати, я просто грав, як то кажуть, в кайф, не знав смисла гри, не знав, що за чим, помирав часто. І що ми будемо далі збирати цього сланцю. Чутно лаву. Да, мені здається, якщо б я грав на Java версії, я би вже алмазів штук тринадцять мінімум би вже знайшов. Не знаю, чому з бедроком така, така штука, ну просто дивно. Це висота якраз для алмазів. О, є ще, супер. Якраз висота така, така, яка потрібна для алмазів, але що з алмазів дуже мало, мало тут. На цій версії. Ну, ще два якраз кайло я зроблю. Це добре, в принципі. Зазвичай я так дивлюся. Буває, що із потолка є такі моменти, коли капає лава. І ти чисто случайно береш і починаєш копати. Потім бац, і все, і вже лава. Хорошо, що лава тече в верхньому світі помало. А якщо б це було в незері, Була б похибка, яка б не пробачила. Якщо не маєш з собою відра води, то взагалі біда. Так, ставлю смолоскип, там нічого не видно. Не знаю, бачив багато варіантів, копають в один блок. Типу це ефективно, але потрібно теж відро води з собою. І якось я то не зовсім привітствую, так скажемо, тому що е, наразі потрапляєш на лаву, і що робити? Як тікати через один блок? Понятно, що прокопатись, але все ж таки, як копатись в один блок? Це трішки не моє, але кому як, звичайно. Ну, бачите, я помітив теж, от це глибинний сланець. Тут алмази якось так ріденько попадаються. Я раніше копав у туф, там більш, більше жили. чотири, п'ять, навіть бувало таке, що викопав дев'ять. Ну, мій рекорд на Java версії це був, була жила, на якій було, в якій було дванадцять алмазів. У мене ще плюс була е, алмазна кірка, зачарована на удачу. Тож я звідти не виніс дванадцять, виніс вісімнадцять. І це було просто чудово. Ну, я думаю, якщо ми дійдемо до енду, там алмазні речі просто в тих ящики, ящиках валяються. Там можна буде їх багато набрати. Да, щось немає, немає алмазів. Туф. Ось. Якщо туф, значить десь поблизу повинні вже вони бути. Да, я розумію, що, можливо, треба копати й вище. Але я так передивився трішки Вікіпедію. Більше алмази на бедроці спавняться п'ятдесят восьма, п'ятдесят сьома висота. Ну, я беру, в принципі, зараз три. дев'ята, восьма і сьома. Не знаю. Ну, в принципі, ми, ми вже на кайло алмазів знайшли алмазне.
Ну та, ну цього редстоуна, в принципі, є нормально так. Я не особо за ним ганяюсь, але... Так, мабуть, ми зупиняємось на цьому. Добуваємо редстоун. Ну, нехай він там світить, що у нас його тридцять один. Чи може все-таки забрати? Так, одне кайло у нас вже все. Як то кажуть, дожило своє. Почнемо копати інший тунель. А, до речі, ми прорились дуже далеко. Ну, в принципі, це добре. Мені подобається, що є результат. Три алмаза за таку відстань. Ну, в принципі, це мало. Всього тільки три алмаза, але, ну, якби і те добре. Так, значить так, ми копали туди, нам треба копати. Зараз потрібно копати на одну ступінь вище. Получається раз. Це ми пропускаємо, ми тут копаємо. Чи не так? Ні, два. Ось так правильно буде. Так ми, виходить, уголки не будемо залишати. Слідуючий раз вже будемо копати в долину, так же само, як і цей перший. Да, тільки нам смолоскипів не вистачить, а вугілля у нас більше немає. Лазурит, ну, не знаю, як на мене, це просто безполезна руда. Я не знаю, що з нею робити. Те, що в столі зачарування воно, ну, використовується, це понятно, але, як на мене, я більше ж чарую книжками і на, на наковальні. Там тільки досвід використовується. Ну от, це порода для алмазів, але щось алмазів тут і не видно. У мене є відео одне. Я би залив сюди, якщо вам було би цікаво, показати одну печеру, в якій я знайшов майже дев'яносто алмазів. І це враховуючи те, що у мене не було кайла на удачу. І це я таку кількість алмазів там знайшов. Ось знову те, що я ненавиджу. Не люблю, коли є гравій, бо тому що можна провалитись. Гравій, пісок.
Так, тут щось поки що глухо, ні одного алмаза ще не знайшов. Нам зараз треба знову кайло робити нове залізне, а в нас, у нас немає вугілля. Треба щось з цим думати. Підніматись на вищу висоту. Ну, в принципі, е- можна використовувати і лаву для переплавки руд. Але от для смолоскипів все рівно потрібно вугілля. В принципі, можна з дерева вугілля зробити. Да, варіантів багато виживання, в принципі, я щось особо додумався. Я забув про те, що можна вугілля зробити із дерева. Чутно, чутно лаву все більше. Так, тут ми прокопувались до алмазів. Але, на жаль, ми їх більше не знайшли. Да, мені здається, тут краще би було використовувати просто кам'яне кайло, щоб не ламати залізно, тому що о, залізним кайлом зможеш здобути алмаз, а от кам'яним, мабуть, ні. Хоча я точно не знаю, але знаю те, що не можна здобути золото. Це сто процентів. Не подобається мені це, скільки прокопали і алмазів немає. Там хоча б три знайшли, а то щось взагалі нічого немає. Це п'ятдесят восьма висота. Я копаю. Получається восьма, сьома і шоста. Да, щось тут немає взагалі. Хоча б, хоч би було під ногами щось, це під ногами нічого немає.
А зараз не будемо знати, що з цим сланцем робити, але ми знаємо, що з ним зробити. У нас в майбутньому є проект зробити ферму мобів. Я раніше вже її робив, тестував, працює неймовірно. Ну що ж, це послідній смолоскип. І, на жаль, ми нічого не знайшли. Ну, хоч щось. Хоч щось під кінець, дайте мені, будь ласка. Ні, мені життя в... ще раз говорить, що ні. То ладно. Дякую, дякую, дякую. Так, смолоскип. Давай сюди. Давай поближче. Ні, ще ближче. От сюди. Дуже добре. Та що тільки один. Ну от чесно, якби це була Java версія, там би вже було, мабуть, три або чотири, а може би й п'ять алмазів. А щось Bedrock, чомусь він шкодує цих алмазів дати більше. Щоб жила була побільше. Ну, зато редстоуну хоч відбавляй. І треба, і не треба. Ти дивись, як його тут багато. Ну, все дістали. Що ж, зараз кайло теж поламається. Залізної руди ми не знайшли. Вугілля теж, хоча на такій глибині його і немає. Все, приїхали. Щось по підсумкам. Багато на... накопали ми, получається, сланцю, редстоуну стак і вісім, алмазів тільки чотири, ну але все-таки це тільки початок гри. Я думаю, що це нормально. Що ж, будемо вилізати, у нас все рівно кайла немає. Будемо пробувати копати трошки на менший, але хоча ні. Нам треба пробувати прокопати сіть тунелей, сітку, так скажемо, щоб зробити гілля.
От тут от десь є печера, чути звуки. Ми пізніше воно завітаємо. Зараз ще у нас там не в пріоритеті. Хоча, я думаю, можемо почати будувати ферму мобів, щоб ми мали <clears throat> на початку гри, ну, хоча б, я не кажу вже е, про повну функціональну, хоча б зробити максимально, щоб вона приносила мінімальний лут для наших потреб. Це хоча б стріли, е, кіст-, кістковий порошок, порох, ну, перлини енду, це теж би дуже було би гарно. Якщо я, ну, я буду будувати тим проектом, на який я вже, в принципі, працював в виживанні, теж робив раніше. Він і перлини енду приносить, просто потрібно будувати ферму в три блока, не в два. Зверху обов'язково на фермі потрібно буде зробити ферму, накрити полублоками з любого каменю, з любого матеріалу. І зверху верх полублоків поставити, бажано знайти блок трави і заскласти все блоками землі, щоб там все заросло травою. Тоді почнуть в фермі спавнитись ендермени. Це кажу з особистого досвіду, я вже так робив. Так, у нас ще день на вулиці. Це не може не радувати. Закриваємо. Наша курочка все-таки планує від нас тікати. Ну, нічого. Тільки не це, ну вовк, ну навіщо ти заспавнився? Два. Хлопці, ви ж поз'їдайте все, що в мене є. Ну, я розумію, що ви класні. Да, я б тебе погладив, тільки кісточки немає, щоб тобі дати поїсти. Що ж, сланець ставимо на місце. Поки що він нам. Так, це що? Гравій. Гравій у нас десь тут був зверху. Ось тут. Туф. Гаразд, гаразд, нехай так. Редстоун сюди. Послухайте, у нас, у нас е- скриня майже заповнена. Добре, що у нас є метал. Чотири штуки ми зможемо зробити ще одне кайло. Так, три беремо сюди. Три алмази сюди.
Далі що ми робимо? Ми робимо два. Нам потрібно. Вистачить. Да, на дві, на, на два кайла вистачить. Ось так. Ми зможемо добувати обсидіан. Оце зараз було дуже гарно. Я радий, що в мене це появилось. Курочка, мабуть, побачила вовків і зразу думає, ні-ні-ні. Потрібно давати задню, тут компанія нехороша. Добре, що вони не, не їдять. Курочка яйце знесла. Нехай не, не їдять корів. Знаю, що не овець. Овеці їдять дуже часто. Ну що ж, перша ніч в ліжечку. В моєму будиночку. Все, ми прокинулись. В принципі, можна і так зробити. Ми ризикнемо. Курочка, дякую за яєчко. Не знаю, що з ним робити, але ми його поставимо до нашої скрині. Ой, місце в обмаль. Я думаю, що нам ще потрібно зробити ось що. Те, що я казав. Стопе. Хтось виліз. Утопленик. Що тут? Піді мною, як я розумію. Ну і нехай. Хай могли б вони втопитись. Ось що я роблю. Так, ось тако. Угу. Ми не взяли те, що нам потрібно. Гаразд. Ну нічого. Ось так. Ні-ні-ні, неправильно. Що я роблю? Ми ще ж не зробили палиці.
Ось так. Ще чотири є. До речі, у нас немає, у нас немає вугілля. Пробуємо вугілля робити. Вперше я його не робив ще. Не знаю, як воно робиться, з чого воно робиться. Я думаю, воно робиться з досок. Хоча я не знаю. Ну так, з чого нам його робити, як у нас немає навіть з чого його робити. Ні? Мабуть, він робиться з кругляком. А в нас більше немає. Ні, ще є один. Да. Він робиться з кругляком, нам вистачить одного, одної доски для переплавки. Ух ти! Ой, як добре. Супер. Чотири смолоскипа маємо. Це дуже добре. Так, їсти ми маємо що. Тако зробимо, щоб нам. Ну що, ми будемо, певно, певно будемо закінчувати нашу серію, так як тридцять хвилин вже є. Підходить. Так що, друзі, підписуйтесь, підтримуйте мене, мій контент. Буду старатись щось веселіше робити. Це тільки початок виживання. Тому якось так. Всім гарно дякую за перегляди, за вподобайки, за підписки. До зустрічі!